Добрий ранок. Давайте починаємо урок. Ну, по-перше, я сподіваюся, що ви все ж таки знайшли час і передивились запис нашого уроку вчорашнього. Але якщо в когось досі не вистачило часу, я дуже раджу передивитися. Там дві задачі. Вони корисні, дуже корисні, вони непрості, мабуть, я б сказала би навіть складні, але потрібно в них розібратися. Якщо розбираєшся, вже, мабуть, і не такі складні. Але якщо вам такі зустрінуться на перевірочній роботі, то краще, щоб ви були до цього готові, ніж навпаки. Тому промоушен для попередньої класної роботи я зробила. Якщо ми вважаємо, що ми зробили ті дві задачі ще домашні, то в мене зараз буде триста сорок п'ять і п'ятнадцять в темі. Як у вас? А що у вас ніяк? Ну, добре.
Також триста.
Добре. Ага, кожен чекає, що хтось включить мікрофон і буде щось розповідати. Добре, дякую. Тому дивіться, ми переходимо зараз до лабораторної роботи. Я не буду зараз ніяку інструкцію давати нічого, тому що в мене просто її немає. І у вас її не буде. Але як ви будете працювати? Давайте я розповім. У вас зараз буде відеозапис. В цій відеозаписі є знов, там на слайдах ви паузу можете поставити, у вас буде тема, мета, обладнання, все як зазвичай. У нас це з вами лабораторна робота номер одинадцять вже, хоча, я не знаю, вона по-різному є в різних ситуаціях, але ми багато робіт з вами виконали з електричних кіл. Тому у нас багато робіт було, тому це вже одинадцята. Тобто, розуміємо, да? Шапка у вас буде лабораторна робота, тема, мета, обладнання, ви це пам'ятаєте, це свої два бали ви будете отримувати за це. Далі у вас буде хід роботи та отримані результати. Я нагадую магічну фразу, яка у нас розділяє шапку від всієї іншої роботи, але в цієї роботи там не пропонуються таблиці. І я не наполягаю на тому, щоб ви її зробили. Якщо комусь дуже хочеться, ви можете це зробити, але я вчора її виконувала, цю роботу, ну, мабуть, без таблиці вона теж дуже класно робиться. Тепер, що я буду оцінювати? Дивіться, у вас там в, в самій роботі будуть показувати одну схему електричну. Її ви обов'язково перерисовуєте. Але при цьому у вас буде ще Дивіться, я не розумію, це ви пишете або не ви пишете, ні, це він достав мене. Вибачаюсь, тому що не можна відволікати чоловіка на уроки, людину на уроки. Добре, рухаємось далі. Ось у вас одна схема там буде, а інша схема – це ту схему, яку зробите ви самі. Тобто у вас там буде схема для світодіода, але ви розумієте, що ви не знаєте, як він позначається, тому вам підказують. Але як позначається лампа розжарювання, ви знаєте. Тому схему для лампи ви зможете нарисувати. Але я надаю інформацію, що прилади, тобто амперметр і вольтметр, вони однаково підключені до світодіода і до лампи розжарювання. Вони однакові. І ось за ці дві схеми у вас буде дві, два бала. Ну, тобто по балу за кожну схему. Далі у вас для першого експерименту вам всі дані показують, як записати, і більш того, вам допомагають обчислити все. Але під схемою раджу написати, ну, схема буде, як я оформлювала, у мене одна схема ліворуч, інша схема праворуч. Все, що стосується перших вимірювань, під першою схемою, все, що стосується другого вимірювання, під другою схемою. Там у вас будуть покази амперметра, там будуть покази вольтметра, там ви обчислите потужність, ну, зрозуміло, формулу ви знаєте. Все це зробите. І за це ви теж отримуєте бали, багато балів, цілих три бали. Ого, скільки балів. Потім вам потрібно буде е, знайти, во скільки разів відрізняються потужності. Ну, за це ще бал ви можете отримати. І потім ви будете писати висновок. У вас немає творчого завдання. Але е, автор відео, він пропонує вам подивитися на спектри ламп цих двох і порівняти їх. І ось тут саме в висновки, коли ви будете записувати окремо інформацію про спектри, то, що ви побачили, як вам це здається, і таке інше, то ось це я буду вважати елементом творчого завдання. Тому там є три пункти, на які він звертає увагу, третій пункт саме спектри. І ось це у вас буде як творче. Тому загальний висновок, він оцінюється дуже високо, там чотири бали. Але це було б два бали за висновок, два бали за творче, а так воно загально буде ось таким чином. Таким е, чином у вас буде дванадцять балів загалом. Тобто я приблизно розповіла вам, як це буде, але в зв'язку з тим, що у нас немає таблиці, яку ви дуже довго обично чертите, то креслите, то я так розумію, що це дуже економить ваш час, і сама по собі робота, вона не довга. Але цікаво, тому що якщо ви просто будете вмикати лампу і чекати час, вмикати секундомір і обчислювати роботу, це, ну, мабуть, не так цікаво, як якщо ви щось будете порівнювати. Але ще я об одной, об одному моменті я умолчала. Ну, будете уважні, уважно дивитися. Добре. Питання.
Поки що немає. Я розумію, будете виконувати, з'явиться питання. Тоді домашнє завдання, я завершую запис і вмикаю вам саму лабораторну роботу. Параграфа нового у нас поки що немає, зрозуміло. Ми розв'язуємо всі. Фінішувати ми будемо вже після канікул, тому зараз поки працюємо, працюємо, працюємо. Але у вас я запис завершу безпосередньо дзвоником, а то в десятому класі ми прям без дзвоника завершили запис. Ну, так теж буває іноді. Добре.